Друзі, усім алоха! Що за фінальна гра була сьогодні вночі в Індіанаполісі? Рівень жорсткості зашкалював, купа фолів, купа нервів, коротше, все, що ми хочемо бачити у фіналі Ен Бі Ей. Ну і звісно, свої герої також в поєдинку знайшлись, тож усім смачного, не затягуємо і давайте переходити до баскетболу. Ну що ж, гра під номером чотири, Індіана вдома, вони попереду в серії два один, і вони налаштовані взяти ще одну гру в Гейнбрідж Філд Хаусі, і вони стартують як оскаженілі. У першій же чверті дуже класно стартують, двадцять очок за перші п'ять хвилин, Халібертон насипає здалеку метрів з дев'яти, можливо, Нембард ще одну трійку відправляє, і ось такий ранній старт двадцять дванадцять для Індіани. З іншої сторони, дуже активний сьогодні був Джейлен Уільямс. Непогано зіграв, двадцять сім очок набрав, тому що Шей Гілджес Олександр нікакущий на початку, його закриває Ендрю Нембард, далі Лу Дорт також своєю трійкою допомагає. Дуже жорстка у нас сьогодні була гра, Лу Дорт не тільки в нападі, а ось такі речі також робив, каже Халібертон, слухай, чувак, набери кілограм двадцять, можливо, потім ми з тобою тут потягаємось. Ось так, відштовхує Тайріза, до, до речі, за це Лу Дорту нічогісінько не було. Індіана ж у свою чергу продовжує шукати свої лазівки в нападі у першій половині. Паскаль Сіакам цим прекрасно займається. У Паскаля класний матч у першій половині. Він набирає всього двадцять очок, сім підбирань, п'ять асистів, п'ять перехоплень. Шей Гілджес Олександр прокидається, але ледь-ледь потрохи. Все ще непомітний Чет Холмгрен гамачить Несміта, швидкий відрив від Оклахоми. І Кенріч Вільямс робить лідерство для Окли у другій чверті. В цілому ж напад у Тандер дуже-дуже тяжко дається, тому що вони промазали майже все сьогодні здалеку. три з шістнадцяти триочкових – це антирекорд сезону. Далі Обі Топпін зносить тут Алекса Карузо, причому дуже жорстко грає в корпус. Звісно, свій неспортивний фол Обі Топпін за це отримав, так наче в м'яч там рука летіла, але перш за все, звісно, грав в корпус. Хартенштайну це не подобається, Обі Топпіну не подобається те, що не подобається це Хартенштайну, трішки поштовхались. Свої технічні зауваження отримали. Далі Халібертон продовжує класно діяти в нападі. Ну, хороша передачка тут на Сіакама прилітає, легкі очки для Паскаля. Індіана все ще трішки відстає, ну а далі Лу Дорт каже, так, хто там мого пацана Карузо бив? Обі Топпін тримай в голову рукою. Ну, не можна так грати в баскетболі, тому своє неспортивне зауваження е, Лу Дорт все-таки сьогодні отримує в цьому епізоді. Далі Халібертон продовжує феєрити, хоча в цілому у нього матч не найкращий, вісімнадцять очок, сім асистів, але аж на п'яти втратах, ще два плюс один від Халі. Дівчина там, батя, мама, всі його підтримують. Їдемо в другу половину. Індіана попереду плюс чотири в третій чверті. Майлз Тернер, ого, це Майлз Тернер чи Дірк freaking Новіцький? Непоганий середній від нього залітає.
Паскаль ще одну трійку відправляє, вже таке відчутне більш-менш е, перевага для Індіани. Оклахома, звісно, не здається. У них є Шей Гілджес Олександр, надійна зброя. Так, він сьогодні тихо розпочав, але далі починає розчехляти свій арсенал. Карузо допомагає. Карузо сьогодні знову просто цукерочка, двадцять очок з лави запасних у Лисого. Індіану ж це не бентежить, вони у третій чверті починають відриватись. Паскаль на Топіна. Ось хто сьогодні дає з лави запасних у Індіани сімнадцять очок у Топіна, плюс десять для Індіани, це їх найбільша перевага у цій серії. Але у четвертій чверті напад Пейсерс просто зупинився. Ну як, його зупинив захист Оклахоми, Чет Холмгрен непогано діяв там в ізоляціях в захисті, плюс дабл-дабл набрав. Ну і Шей Гілджес Олександр починає нарешті вмикатись у четвертій чверті. Всього набирає тридцять п'ять, п'ятнадцять із них саме за останній відрізок. Шей ще один середній залітає, можливо, із пробіжкою, але кого це вже цікавить, це вже в минулому. Шей дістає цей матч для своєї команди саме у заключному відрізку. Дуже потрібний ривок для його команди, рахунок в серії два два. Бандо, як завжди, нагадую, що за донат всього лише в сто гривень ви можете виграти кросівки з автографом ДВАЙТА ХОВАРДА, одного із найкращих захисників в історії ен бе а. Всі подробиці ви знайдете у дописі під цим відео. Друзі, ну і звісно, дякую всім нашим патронам, всім спонсорам за підтримку. Дуже щиро. Я в захваті взагалі, що в найскладніші часи для каналу ви все ще із нами. Величезна вам повага, ну і до скорого. Всім па-па!